Друзі, всім привіт! Сільпо, знижки тижня, найкращі пропозиції, продукти, побутові товари. Запрошую до перегляду. Тунець повна чаша, подрібнений в соняшниковій олії 185 грам, у власному соку 36,49. Гарна ціна, приправа, приправка, картопелька американська, картопелька італійська з пармезаном та чесничком 19 гривень, знижка 45%. Вершки Галичина ультрапастеризований 200 грам 23 гривні. Молоко згущене первомайське, дойпак 440 грам 60 гривень. Арахіс смажений з сіллю премія 300 грам 50. Кава мелена Амбасадор Стронг 225 грам, знижка 44%, 139. По акції кава розчинна Нескафе Голд сублімована 310 грам 419 гривень, коштувала 659. Печиво Орео оригінал з какао та начинкою ванільною смак 27 гривень. Печиво Яріч Марія з молоком і кальцієм 155 грам 15 гривень. Шоколад молочний Мілка зі смаком ванілі 100 грам 50 гривень. Батончик Нац шоколадний 26 гривень. Батончик премія вафельний з молочною начинкою Афето в асортименті 6 гривень. Знижка 54%, цукерки тролі в асортименті іграшкові мишенята 100 грам 30 гривень. Гарна ціна, знижка 44%. Чай ловаре, трав'яний та зелений цитрус меліса з бергамотом 4 види 55 гривень. По акції печиво Конті Супер Контік 2 плюс 2. Один коштує 11,39. 2 береш, 2 у подарунок. Цукерки Міленіум, арахіс, мигдаль, рисові кульки 100 грам 38 гривень. Чіпси Лейс, Макс рифлені, смак сметани та цибулі, смак чилі та лайму 140 грам 50 гривень. Гарна ціна 57% знижка, заварник для чаю та кави. І дрінк 1100 мл 199 гривень, коштував 459. Набір склянок і дрінк подвійної стінки 360 мл в наборі 2 штуки 169 гривень. Коштував набір 349.
Знижка 72%, термочашка і дрінк 500 мл в коробочці. В асортименті є різні кольори. Білий, чорний, бачила 199 гривень. Коштувала термочашка 699. Скребки кухонні 3 штуки на блістері 20 гривень. Серветки паперові, повна чаша, двошарові 150 штук 30 гривень. Серветки вологі Smile Baby, екстракт ромашки, алоє з клапаном 40 гривень. Нитка флос зубна м'ятна з тримачем 120 штук 70 гривень. Гель для душу Palmolive з вітамінами, гранат 650 мл 129. По акції чаї, великий вибір, малиновий, обліпіховий концентрований, імбірний, 20 гривень одна штука. Ковбаски кабаноси із м'яса птиці 90 грам 50 гривень. Вино Касалета Россо 0,75 літрів. Касалету Б'янко 119 гривень. Вино ігристе Просеко Екстра Драй 0,75 літрів 299 гривень. Коштувало 499. Рол з сосискою по знижці 25 гривень. Горілка Фінляндія 0,7 літра 299 гривень. Віскі Комісіонер 0,7 літрів 299. Пиво Курс світле 0,33 літра 40 гривень. Пиво 0,33 літра, знижка 49% 40 гривень. Пиво Туборг Грін 0,5 літра 23 гривні. Напій безалкогольний газований Тропікал 50 гривень. Вода мінеральна Боржомі 1 літр 60.
Новинка нектар Джафа, мультивітаміни з суміші фруктів, мультифрукт пастеризований 0,2 літра 14 гривень. По акції напій Пепсі, Пепсі-кола, безалкогольна сильна газована 1,25 літра 30 гривень. Розпродаж ківш з антипригарним покриттям 199 гривень, коштував 329. Миска з нержавіючої сталі, розміри 32 см, 80 гривень, коштувала 139. Устілки універсальні, обрізні 30 гривень. Підставка декоративна кругла, сірий колір 25. Кошик універсальний, пластик, жовтий помаранчевий колір, з ручками 85 гривень. Банка скляна, квадратна з герметичною кришкою 99 гривень, коштувала 169. Дошка обробна, пластик, жовтий, зелений колір, розміри 28,5 на 18,5 см, 50 гривень. Бомбочка для ванни 120 грам, біло-зелений, біло-рожевий колір 55 гривень. Устілки універсальні, зимові, обрізні 30 гривень. Чесалка для спини телескопічна, на блістері різні кольори 50 гривень. Набір манікюрний, в чохлі на блістері в наборі 7 штук 89 гривень. Затискач для штор магнітний, колір в асортименті 70 гривень. Колготи дитячі, розміри різні, малюнки різні, 80 гривень, коштували 139.
Тапочки кімнатні, різні малюнки, розміри в асортименті 89 гривень. Одна пара коштувала 149. По акції ніжка куряча, родинна ковбаска 19,90 за 100 грам. Сосиски Містер Гріл, Мега, варені, охолоджені 400 грам 99 гривень, коштували 214. Ціна тижня ковбаса самобранка 0,400 грам 80 гривень. Ковбаса мартаделька глобина 400 грам 80. Сосиски з вершками та телятиною вищий сорт, м'ясна гільдія 75 гривень. Сир ферма, моцарела чедеризований, сулугуні 60 гривень. Сир камамбер 240 грам 139. Сир моцарелла в розсолі 100 грам 50. Йогурт Дольче, стакан 280 грам, смаки манго, вишня в асортименті, полуниця, персик 33 гривні. Ряжанка яготинська 3,2% жирності 45 гривень. Десерт Делісімо кисломолочний з наповнювачем полуниця 28. Йогурт Молокія з наповнювачем груша, ваніль 770 грам, персик облепиха, чорниця 55. Сметана просто наша стакан 300 грам 45 гривень. Йогурт Активія 5 злаків питний 800 грам, ананас 57 гривень. По акції соус грибний торчин 200 грам 29. Майонез європейський торчин 300 грам 44. Майонез провансаль щедра дойпак 300 грам 40 гривень. Ананас кільця у легкому сиропі премія 85. Паста арахісова том класична 300 грам 144.
Вироби макаронні Терра Грано спагеті 500 грам, фузилі 43 гривні. Вироби макаронні ля паста ріжки 400 грам, спагеті 30 гривень. Вироби макаронні Голден паста бантики 400 грам 32. Вермішель мівіна зі смаком курячого бульйону, зі смаком гострої курки 13 гривень. Вермішель мівіна швидкого приготування, овочі зелі, сир зелень овочі, велика пачка 17 гривень. Олія соняшникова щедрий дар рафінована 76,49. Олія соняшникова чумак не рафінована 82 гривні, рафінована 79 гривень. Борошно Київмлин 2 кг 55. Куряче стегно з частиною спинки 8,49 за 100 грам. Сьомга стейк охолоджений 87,90. Сьомга філе 93,90 за 100 грам. Форель стейк охолоджений 77,90. Сьомга кусок охолоджений, ціна тижня 54,90. Товстолоб патраний чищений 11,90 за 100 грам. Товстолобік стейк 21,90. Сир плавлений Пирятин янтарний пастоподібний 100 грам 26 гривень. Сир плавлений молочна гільдія, вершковий голландський в асортименті 15 гривень. Морква мита свіжа, маркішка 1,5 кг упаковка 49,49. Морква мита фасована 1 кг 30 гривень. Цибуля відбірна жовта, ріпчата фасована 1 кг 35 гривень. Цибуля біла фасована 3 штуки 50.
По акції цибуля синя фасована 3 штуки 39,90. Ціна тижня яблука Гала відбірне 1 кг 49,90. Манго Остін 1 штука 79 гривень. Авокадо Хас стиглий 50 гривень одна штука. Слива 47,90 за кілограм. Виноград рожевий Red Globe 109,90. Виноград кишмиш 56,90 за кілограм. Груша коник по акції 80 гривень за кілограм. Яблуко Голден відбірне 70 гривень. Буряк варений 500 грам 47 гривень. Гарбуз Хоккайдо органічний кілограм 34,90. Гарбуз 18 гривень за кілограм. Гарбуз Славута мармуровий 21,90. Гарбуз органічний Джамбук 39,90 за кілограм. Ціна тижня яблука Red Chief Premium 6 штук в упаковці 70 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім щастя, добра, успіхів. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.